Дивіться, які вони скручені, гарненькі. От і перший наш млинчик готовий. Викидаємо його на стіл. Бачите, вона і не густе, і не рідке. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас буде е, тісто на налісники, млинчики. Е, сюди я додала трішки солі, щупку, одне яйце вбиваємо, додаємо цукор. один, два, три, чотири, п'ять. Я люблю більш солодше, тоді більше цукру. Ванільний цукор. Так от трішки, щоб був присмак ванілі. Е, тепер додаємо, я роблю на воді. Хто робить на молоці, можете на молоці. Приблизно десь два стакани. І мішаємо. Тепер додаємо борошно. Приблизно десь півтора стакану додамо. І будемо дивитися, що нам додати. Чи муку, чи воду. Можете збивати міксером, я вінчиком. Бачите, воно таке рідке, ще потрібно додати муку. Воно не повинно бути рідке, як вода, як така ріденька сметанка. Ну, це вже густеньке, треба додати води. Так, додаємо ще щупочку такої соди, щоб вони були такими більш пористими. Небагато, щупочку. Пробуйте на смак, чи додати ще цукор, чи сіль. І тепер в кінці додаємо олію. Десь тридцять мілілітрів. Тепер дивимося по нашій консистенції. Бачите, вона і не густе, і не рідке. Тепер те, що нам потрібно. На добре розігріту сковорідку я наливаю е, трішки олії. Небагато, трішки, так як у наших, в нашому тісті для е, млинчиків, для налісників вже є олія. Тепер будемо наливати першого нашого млинчика. Перемішуємо кожен раз перед тим, як е, наливати на сковорідку. Перший у нас завжди може вийти, як кажуть, комом, негарний, а вже інші будуть йти так, як потрібно. Вони дуже швидко піджарюються, підсмажуються. Зараз побачимо. Ну, перший у мене завжди виходить. Не такі, як потрібно, а всі інші гарненькі. От можна перевертати вже його.
Підсмажився гарненько. От і перший наш млинчик готовий. Викидаємо його на стіл, щоб він схолов. І знову ж перемішуємо і наливаємо. І от і все, наші млинчики готові. Вони еластичні, м'якенькі, і тепер ви можете їх, коли вони схолонуть, начиняти різною начинкою. Можете і з солоною, і солодкою. У мене будуть сьогодні і з сиром, і з родзинками, можна і повидлом, і чим завгодно, що у вас є, можете робити. І з грибами, і з картоплею, які завгодно. Дивіться, які млинчики, вони ним рвуться, нічого. З ними роби, що хочеш, що завгодно. Ну, тепер приступимо до їхньої перемазки. У мене сиркова маса е, з родзинками. І просто беремо, хто як скільки завгодно, намащуємо їх. Можете робити і конвертиками, і робити і трубочкою, звертати, як завгодно. Я беру різну трубочку обично. Розрізаємо, беремо їх навпіл. Дивіться, які вони скручені, гарненькі. Можете брати і з повидлом ще зверху, чи медом поливати, маслом, чим завгодно. Будь ласка, пробуйте, куштуйте, дуже смачно.